І всім привіт, з вами Dimon Norton, і сьогодні я буду вам розказувати увесь сюжет Hotline Miami і Hotline Miami два Wrong Number. Ну що ж, давайте я почну розказувати з найменшого. Хто такий Джакет? Джакет — це простий хлопець, що має машину, має квартиру, має дівчину, має брата і має тата. <laughs> Так все почало римувати. Так, чому? Спочатку Джакет ніби сирота, так, але у одній місії там, е, я не пам'ятаю, як місія називається точно. Ну, коротше, там приїжджає фургон, він вибиває скло, він залітає, і там чувак з голубим волоссям таким самим тегом байкера. Про байкера ми теж поговоримо, але тільки пізніше. З таким самим тегом байкера. І він бере і починає ловити нас коктейлі Молотова. Коли ми перемагаємо усіх, усіх, вообще всіх, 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 він стає на коліна і каже: "Сенку, ти переміг". Чому? Чому він каже "Сенку"? Ну так, він стара людина, він може собі всім молодим чувачкам казати "Сенку". А чому? І так, переходимо до другої теорії. А друга теорія полягає в тому, чому е, я вирішив з того, що Джакет це брат е, того, це брат байкера. Чому? Ну, Джакет це брат байкера, тому що є один вагомий, вагомезний аргумент. Тоді, коли ми вбиваємо того самого тата байкера, байкера вже, е, з Джакета, Джакета вже, то на, у другій місії, е, у Prank Call, якщо грати за байкера, то, то, то до нас приїде, то, то, то ми приходимо у якусь там фонгом, називається ця хата, і там, коротше, ми вбиваємо байкера. Але чому ми вбиваємо, ми байкера не б'ємо? Бо і якраз у кінці Hotline Miami є місія, Prank Call називається, і там, де ми граємо за байкера, ми то все саме, що в цій місії, тільки байкер убиває Джакета. Трохи так запутано, так? Але чому? Чому я вважаю реально, що, що вони брати? Бо дивіться, він убив тата, рахуйте, і другий брат вирішив помститися ніби за нього. Ну, це сходиться, ні, чуваки. Так, хто такий Ріхтер? Ріхтер це такий самий найомник, такий найманий вбивця, такий, такий самусінький, такий, такий Джакет і байкер. Чому?
Ну що ж, якщо ви грали в Hotline Miami два, то ви бач, то ви, напевно, бачили такі вставки там є про кожного персонажа. То, коротше, там е, цей во, там Ріхтер виступає у ролі такого персонажа е, доброго. Але у першій частині він вже стає злим. Чому? Бо він працює на п'ятдесят благословень. Хто це такі, я розкажу чуть пізніше. Він заробляє для своєї мами гроші, бо його мама каліка. Ну, у доброму, у такому сенсі, ну як в доброму сенсі. Коротше, вона не може ходити. І він для неї заробляє гроші, щоб робити їй операцію. Але він, і, що, хто такі п'ятдесят, що за програма п'ятдесят благословень? Це, коротше, ба, ну не банда, така угрупування. Таке угрупування, коротше, що... Чекайте. Таке, коротше, угрупування, ніби, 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 ну, ніби щось такого, ніби компанія, якось так можна об'яснити. І вони кажуть, дають своїй жертві номер, дають своїй жертві адрес, і по тому адресу Джакет або Байкер, або Ріхтер мають їхати і вбити всіх там. Але є одна проблемка, можуть приходити такі самі, вони ніби свої, так, свої. Але ці свої, вони ніби та... О, слухайте, ну як я би вам об'яснив, чекайте. Вони свої, так, але суть така у п'ятдесят благословень, що вони одного свого чувака, наприклад, Ріхтера можуть натравити на Байкера і тим усім ще підмішати Джакетом. Отак вони. Що за дівчина, що ми спас... Чому Байкер одинокий? Дивіться, якщо ви грали в Hotline Miami, до речі, можливо, буде на каналі, але якщо ви грали, то в кінці ви бачите таку сумну сценку, сам чуть не прорвався на сльози, то е, зараз не про це. Ч, е, чому? Бо, дивіться, був у нього батько, батька, батька він сам убив, був у нього брат, брата він убив. Брата ще його вбив. Була у нього дівчина, дівчину він убив. Ну, ну, ну як людині такі бути не одиноким? Він взагалі сам рахується, ніби він з інтернату. Бо у нього немає ні мами, ні тата, ні тато є, але тато вбили. І взагалі так. Ну що ж, ми продовжуємо. Ну що ж, ми продовжуємо. Ну, а щодо того, е, що було у другій частині Hotline Miami для тих, хто не грав, для тих, хто грав, але не врубив. У другій частині нам коротко, ну не коротко, ну але може ясно розказують нам про всіх персонажів з Hotline Miami один і про нових персонажів з Hotline Miami два. Чо, я хочу запитатися у Tinatun Games, чому вони не продовжили історію з Hotline Miami один? У Hotline Miami два зовсім нова історія. Там Е, там уже не Джакета, а фанати Джакета, фанати п'ятдесят благословень тої компанії. Там історія, ні, то історія про Віктора затягає. Та, е, друга частина теж затягає, але пе-, по-моєму, перша краща, чисто так, по сюжету. Е, так, що там, б-, є, там є ба-, тож, так, чому я сказав, що брати вони, типа Джакет і Байкер? Бо у барі, коли сидів Еван, якщо хто не знає Еван, то цей, то як його, ну, ну ніби поліціянт, якось так сказати. І він допитував Джакета, е, та, е, Байкера про всі там, е, про все того. Ну, як про все, про все, то, то кримінальне минуле його, то він сказав, що він жаліє, що вбив одного хлопця. Якого хлопця? Не догадується? Не вкурюєте? А якщо вкурили, написали у коментарях, поставили лайк. А з вами був Dimon Norton, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал моєї сестри, ставте лайки, пишіть у коментарях, що ви хотіли бачити на моєму каналі. І якщо ви хочете побільше таких ось таких рубрик об'ясняючих, то напишіть у коментах. Баю-бай, мої фани!